День перший з першого липня. Hardcore Minecraft. План на цей епізод – добути діаманти, але перш ніж я зможу навіть подумати про отримання алмазів, мені потрібно добути трохи дерева. Тоді я зроблю стіл для майстрування і свою першу дерев'яну кирку. І я одразу ж удосконалюю її до кам'яної кирки. Я побачив джерело світла в цій печері, але не був упевнений, що це, тож стрибнув туди, щоб перевірити. Я не знайшов джерело світла. Все, що я знайшов, це два скелети, які, на щастя, почали стріляти один в одного, даючи мені час втекти. Я знайшов трохи міді, і я не знаю, для чого вона використовується. Я пішов шукати їжу, але відволікся на цю залізяку. І я був збентежений, коли воно дало мені сире залізо замість залізної руди. Так чи інакше, я продовжив своє полювання за їжею і натрапив на цей зруйнований портал. У ньому я знайшов залізні самородки, золоту сокиру п'ятого рівня гостроти і золоті обладунки. Я одразу ж одягнув золоті обладунки, тільки після цього зрозумівши, що на чоботях були курсивні палітурки. Нарешті я знайшов трохи їжі у вигляді риби, потім я знайшов ще трохи їжі у вигляді овець. Рожевих овець, які насправді є одним із найрідкісніших мобів у грі. Я зовсім не відчував голоду. З отриманого заліза я зробив відро і набрав води. Потім я взяв кілька будівельних блоків. Коли я прийшов до коли я прокинувся, то зрозумів, що вже вечоріє, тож постелив собі ліжко і заснув. У мене були великі плани на наступний день, тому, прокинувшись, я зробив щит і залізну кирку. Тепер я був готовий шукати діаманти, тож стрибнув у першу ліпшу печеру і почав шукати. Я знайшов круглу ділянку в печері, яка, на мою думку, є результатом нових одного цілих сімнадцяти сотих блоків. Новий блок, який я знайшов, був вимощений глиняним шифером. Я не знаю, для чого він використовується, але виглядає досить круто. Нарешті я знайшов діаманти, але вони були на іншому березі лавової річки, тож я повільно переправляюся через неї. Ні, перекинув тіло через лаву і заблокував щеплення, щоб врятувати своє життя. Я впорався з гадом, що охороняв діаманти, і нарешті здобув п'ять діамантів.